Вітаю! Напевно, всі чули історії, де розказується про давніх слав'ян-землеробів, які працюють на землі, вирощують урожай, а потім стають жертвами нападів лютих і злих кочівників-азіатів. У цих історіях кочівники грабують і знищують, залишаючи за собою руїни. У нашій історії часто створювалось протиставлення: землероби – це добре, а кочівники – це погано. Землероби асоціювалися з європейцями, а кочівники – з азіатами. Але якщо відкинути стереотипи, я пропоную вам відповісти на просте питання. Як насправді зародилося тваринництво з точки зору кочового способу вирощування худоби? Напевно, ви знаєте, що землеробство зародилося в Месопотамії. Це територія Близького Сходу. Вважається, що саме там люди вперше навчилися не просто збирати зерно, а вирощувати його. Згодом елементи технології вирощування поширилися на Балкани, а потім із Балкан перейшли до Карпат, і нарешті з Карпат вони потрапили на територію сучасної України. Історики вважають, що першою повноцінною землеробською культурою на території України була трипільська. Звертаю увагу, що люди займалися землеробством і до трипільської культури, але це були лише епізодичні спроби. Натомість трипільська культура стала періодом усвідомленого землеробства, коли основною діяльністю людей було не полювання чи риболовля, а вирощування зернових культур. Важливо зазначити, що трипільська культура – це не нація, не плем'я і не країна, а радше технологія, яку використовували різні племена. Вона зародилася на території сучасної України, і багато дослідників вважають, що вона існувала приблизно з п'ять тисяч п'ятисотого року до нашої ери і до дві тисячі п'ятисотого року до нашої ери. Археологічні знахідки свідчать, що жителі трипільської культури вирощували зернові культури, зокрема ячмінь, пшеницю і жито. Залишки соломи використовували для годування худоби. У господарствах трипільців була велика рогата худоба, зокрема бики та корови. Крім того, у трипільців були вівці, свині, гуси, качки та коні, які використовувалися як джерело м'яса. Також вони займалися гончарством і активно розвивали ремесло. Як бачимо, трипільська культура не була пов'язана з кочовим способом життя. Це була унікальна епоха, яка стала основою для розвитку землеробства на цих землях. Що ж могло піти не так? Що завадило подальшому розвитку трипільської культури?